Так, всім ще раз привіт, рада вас бачити. І сьогодні друга тема щодо етики. І я подумала про те, що вона може звучати якось так, як якийсь примус, оце треба робити так, якийсь інтерактивний посил в цьому виникає. І мені зараз з вами точно я не ставлю задачу штудірувати оцей кодекс наш, ну, вивчати їх. Ви можете почитати на сайті, він недостатньо великий. Скажу тільки, що в кодексі в етичному MIGIS є і норми, є і наші етичні принципи. І я думаю, всі вміють читати, кому цікаво, прочитайте. А в мене зараз інша задача. Я хотіла з вами поговорити про те, як етичні обмеження можуть впливати на якість контакту терапевта-клієнта, і щоб ви відчули, чому дійсно вони необхідні і як ними користатися для того, щоб ваша практика була більш повною, цікавою, ну, можна навіть сказати, якісною. Ми поговоримо, що про це така задача, ми поговоримо про історію того, як в терапії з'явилися взагалі ці етичні норми. Ну, там всякі історії я вам не буду розповідати, ви знаєте, як Фрейд спочатку, поки норм не було, себе поводився, ну не тільки він. Це ці такі шишки, які набували наші праотці, і нам треба теж їх враховувати. Потім поговоримо про те, як можна через різні фрейми гештальт-терапії дивитися на етичні норми і як аналізувати, якщо ви знаходите, що якесь обмеження або якась межа була порушена вами чи клієнтом. І ну, це такі основні задачі.